Як любила казати колись одна жіночка, любі мої, ви на каналі Prognoz U A, а тому, будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось на канал, ставимо вподобаєчку відео і пишемо свої коментарі. Чемпіонат Європи по футболу Ю двадцять один, Нідерланди, Португалія. Друзі, ну, я тут розглянув варіант індивідуальний тотал Португалії. Ну, якщо вірняк, то це більше одного за один тридцять дев'ять, але це для експресів. А другий мій варіант — це індивідуальний тотал збірної Португалії більше півтора. Основний час за два нуль три. Друзі, ну, Нідерландам два забили фіни, два положили датчани і не змогли забити тільки, на жаль, українці. Тому, друзі, на все добре, до нових зустрічей, хай щастить.